Друзі, доброго дня, доброго ранку. У нас 7 година. Ми вже у Львові. Приїхали. Розкажу в двох словах коротенько, що до чого. Були вилазки, як завжди, слава Богу, з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю. Що я замітив цікавого? З п'ятниці на суботу, якщо ви могли постояти, походити тихенько, нічого вам не мішало, то в суботу у нас цілий день була гарна погода. Дощик так розколишувався, але можна сказати, що не було. В нас появились комарі. В суботу вже вечором, вже воно так вам не давало спокійно стояти, вже так вони добряче починають кусати. Я думаю, якщо тиждень погоди буде, ми результат побачимо. В неділю зранку ми були на прогулянці. Ну така, до 3 годин майже. Я трошки підустав навіть. І, значить, перший цапок я не зняв вам. Він мене перший виявив. Почав брехати. Я за ним спостерігав, бо я мав бінокль. То далекувато було, щоб знімати на телефон. Другий цапок я вставлю відео, дуже близько було. Зверніть увагу, що коли він мене вже побачив, він підійшов до мене на 20 метрів. Він почав бігти. Я пару раз манком натиснув на манок, і він зупинився на секунд 7-8 точно зупинився. Якщо б я був тако на полюванні, то вже би була свіжина, як то кажуть. <laughs> Так. Потім було дві козочки, до одної я підійшов на метрів 8. Все покажу, зняв. Вона спала на ділянці. Я перше побачив зайчика. А після зайчика, ну, я йшов по дорозі, було і вже, а дорога йде через ділянку. І сидів зайчик. Я ще зняв його, потім підійшов ближче, я би її не побачив. В тепловізор показало, що є щось біля дороги. І я вже так почав легенько, бо тут ділянка позаростала, корчі, дерева молоді. А вона спить, лежить, ну так собі, але спить як? Лежить ніби, а шия догори і дрімає. Я так ще підійшов, і вона потім зірвалася. На відео зафіксував. Фотопастки я переставив в інші місця.
Того тижня на фотопастки дуже багато звіра не було. Я думаю, що пов'язано з тим, що дощі падали. Ну, звір таки трохи інакше себе поводить, якщо погода міняє, скажімо так, настрій звіра. Так. Слідуюче. Мене просили показати, як знімає нічник без оптики. Ну, з оптикою, понятне діло як. Але в мене є відео, я зняв відео, здається, зайчик там сидів. Я знімаю з оптичним прицілом, зразу знімаю, на ходу не переключаю і без нього. Скажу так, що без оптичного приціла користуватися насадкою парт не є айс. Ну, коротше, не вартує шкіра виправки. Потрібний оптичний приціл. Ну, тож є насадка, там так коротко ясно пише. Насадка для нічного бачення для оптичного приціла. Ну, я того тижня виложу те відео окремо буде. То по насадці. Ще мене просили, хлопці, мене просили показати свої трофеї. Тобто, ну, роги, та, черепа. Вибачте, хлопаки, я навіть відео вже зняв. Я не буду того показувати. Хоча я казав, що покажу, не буду. <clears throat> Часи такі непевні, раз. По-друге, є глядачі, підписники, гості каналу, які порадіють, які побажають наступного досягнення якихось своїх цілей. А є такі, знаєте, люди, яких земноводна жаба може трошки придушити. А трофеї я добував в різні часи. Не завжди все було так чесно і правдиво. Ну як, без ліцензії були. Не треба того. Так що, вибачте, ну не буду. Може, колись з часом покажу пару трофеїв, якими я дійсно пишаюсь. Ну, типу, що вони мені. Кожен трофей є цінний для мене по-своєму. На кожен трофей ти подивишся, ти згадуєш, при яких обставинах, при якій погоді, з якими емоціями. Ну, воно ж повертає тебе. Але, тобто, то є трофей, то є щастя і радість мисливця. А щастя що в нас? Любить тишу, правильно. Так що хай поки що лежить. По трофеях. Ще одне, останнє вже. Не буду довго вас тягнути. Один з чоловіків, коли я написав за 243 калібр, що поки що не на часі, мені не виходить зараз і нема сенсу міняти або докупляти.
Він мені написав: о, не роби фігні, наслухався Бориса. Хлопці, при чому тут пан Борис? Я на 243 калібр увагу звернув ще тоді, коли я навіть не дивився пана Бориса. Звісно, коли ви звертаєте увагу на ту чи іншу річ, не обов'язково по калібрах, марка зброї, ножі, там, зато все по життю, навіть марка автомобіля. І ви спілкуєтесь в процесі от свого цікавлення з людьми, і ви чуєте позитивні, негативні відгуки, ви свою скарбничку, там ті лайки доставляєте або віднімаєте. І, звісно, що думка пана Бориса також додала свій плюсик, знаєте, в тій шкалі. Просто я кажу, що зараз, в даний час, мені реально недоцільно міняти, тому що мій Рюгер 308 виконує свої задачі на 150, на 200%, розумієте? Ну то таке. Я слухати слухаю багатьох, а прислухаюся до одиниць. Так що тут я думку пана Бориса поважаю, він великий знаток в калібрах і взагалі, але мені далеко до нього, по-перше, ми по руках різні. І якщо ви не замітили, то ми подібні, тому що ясно, що полювання, ну, сфера одна, так, полювання, він ще й готує взагалі бомбезно. Я до приготування взагалі не такий. Ну, у нас є якісь спільні погляди, там канал подібний, як то кажуть, як то правильно казати, в цій сфері йдемо. Один одного, мабуть, дивимося, але щоб там, чи я би його вчив щось. Та кожен має свій розум, люди добрі. Але прислухатися то є одне, а слухати то вже зовсім інше. Так. Він у нього по-своєму дуже цікавий канал. Там він має великий досвід, має реально, ну то таке, то кожен хай, я вже не раз казав. Значить так. По тому пройшлися, по тому пройшлися. Фотопастки. Фотопастки я поміняв, поставив в інших місцях. Ну, подивимося, може щось трошки щось поміняється, може щось цікавіше побачимо. Ті два козлики, що я зустрів в неділю на прогулянці, Ну, цікаві козлики, перспективні, великі, вони досить, ну, по масі тіла, рожки в них гарні. Дай Бог, колись може щось, і може відкриється полювання, не знаю. Мене запрошують на полювання, але я би поїхав. Ну, ви зрозумійте правильно, як мене запрошують. Є друзі, які працюють в певних мисливських господарствах. Я їм щось роблю по своїй сфері цілий рік. Ну і вони мені таким чи іншим чином віддячують. Там приїхав на вишку та й на козлика. Немає коли. Нема, реально нема часу. То ж треба стратити не, ну, то ж треба їхати не на півгодини, самі зрозумієте. То і дорога, то не у Львов, то кінець Львівської області. Значить так. Ясно, що я не можу то висвічувати, то є чисто, то нащо мені то? І їм проблеми. Але і нема коли, реально нема коли, бо роботи є, вдома треба допомогти. Таке. Добре, друзі, кого що цікавить, питайтеся. Відео з тим пардом вийде десь з того тижня, постараюся змонтувати, чим поскоріше. Ситуація така, я думаю, все буде добре, звіра є досить. Просто він ще тримається в тих корчах, бляха-муха. Все, всім гарного тижня робочого. Погода вже йде на краще. Так що думаю, що все буде добре. Так, друзі, 20 метрів.
Друзі, козочка. Але десь і цапок мав би бути, але нема поки що. Посередині ділянки трохи далеко. На мене дивиться. Почула, я говорю. Друзі, зайчик. Але там ділянка, шуміти не буду, там може бути і козочка. Друзі, підійшов до кізочки, спала. 10-12 метрів більше не було. Кабанчики походили. Сліду кабана дуже багато.